Для кого це відео по зовнішнім впливам? В першу чергу для тих, хто хоче прийти на розстановку і має підозри, що на нього здійснено якийсь вплив зі сторони. Викладена інформація дозволить свідомості автора запиту зрозуміти, з чим ми будемо мати справу. Оскільки в терапії завжди є дві частини: для свідомості нашої служби безпеки і для всього іншого, скажімо так, для підсвідомості. І основна робота йде саме там, але щоб не отримувати опору від свідомості, ми їй показуємо, що є що. Наприклад, на розстановці виникає фігура прокляття, і тут свідомість напружується і думає, а що це таке, нам туди не треба, і починає саботувати роботу. Або ой-ой, прокляття, то вже все, то капець. А коли вже свідомість знає, що прокляття – це лише підключення до зовнішньої програми, тоді вона думає, ага, ну окей, давай проробляти, побачимо, як це. В другу чергу, відео має бути корисне тим, хто хоче мати інструменти самостійного захисту від подібних впливів. А щоб захищатися, треба розуміти, що відбувається. Ну і для людей, які самі хочуть себе продіагностувати, теж могло б бути корисним. Але тут важливе нагадування. Якщо ви дуже хочете себе продіагностувати, наприклад, на порчу, то ви можете її побачити, навіть якщо її ніколи не було. Також не бажано тренувати подані техніки на комусь, щоб не прихватити собі якогось чужого подаруночка. І ще одне не менш важливе нагадування. Я не психолог, не біоенергетик, я просто передаю далі інформацію, яку в тому числі перевіряв на собі. Ну і допомагаю тим, хто реально цього потребує. Зазвичай методом розстановок. Тому побічним ефектом цих технік може бути те, що вони реально допоможуть. А як тоді жити без страждань? З чим боротися? Як завжди, прошу ставитись до викладеної інформації критично, на власний страх і ризик, бо тільки взявши відповідальність за своє життя на себе, можна реально його змінити. В цьому відео ми розглянемо, як формується енергетика людини, які є види зовнішніх впливів. Розглянемо детальніше, що таке вроки і вампіризм, і як з ними можна спробувати справитись самостійно. Програмування, порчі і прокляття в наступному відео. Також можете доєднуватись до телеграм-каналу, де можна детальніше поговорити на різні психологічні теми. Посилання в описі цього відео. Енергетику людини формує два основних потоки. Потік енергії, який йде зверху вниз, це потік космосу, він проходить безпосередньо перед хребтом. Це енергія, яка використовується для розумової праці. І потік енергії, який йде знизу вверх на відстані кількох сантиметрів від хребта. Це потік землі, і енергія його використовується для фізичної праці. Прив'язка до фізичного тіла умовна, бо проходять вони в тілі, скажімо так, ефірному. Але положення визначається доволі точно, оскільки ефірне тіло – копія фізичного. І точно так само, як людина відчуває своє ефірне тіло, можна навчитися помічати ці потоки.
Це вміння є базовим для самодопомоги у випадку зовнішніх впливів. І саме вздовж цих потоків розміщені за східними вченнями 7 енергетичних центрів – чакр. Кожна чакра по-своєму взаємодіє з енергією двох потоків. Якщо проводити аналогію з чимось звичним, то центральні потоки – це як високовольтні лінії від електростанції, а чакри – це трансформатори, які змінюють енергію і перерозподіляють вже по іншим частинам тіла, по кінцевим споживачам. Саме чакри і формують енергетичну оболонку, ефірне тіло, і від їх роботи залежить його цілісність і здоровість. По стану енергетичних потоків можна себе самостійно продіагностувати. Порушення потоку космосу пов'язані з тим, що людиною маніпулює енергетика суспільства. Це часто появляється, коли суспільство хоче використати людину для якоїсь своєї цілі. Заворушення, масові безпорядки, революції, мітинги – це все сюди. І тут знову ж пригадайте, чи багато реальних науковців і дослідників, чи тих, хто постійно займається розумовою працею, бачили ви на таких акціях в якості учасників. Мінімум. Тому що в людей, в яких цей потік дуже розвинений, порушити його чи збити не так просто. А от порушення потоку Землі спричинені вже грубим і прямим, але це не означає цілеспрямованим впливом чиєїсь потужної енергетики. І ці впливи матимуть наслідком чисто фізичні відчуття. Класично зовнішні впливи поділяють на прямий енергетичний пробій, вроки або зглаз, кому як зрозуміліше. Енергетичні присоски або енергетичний вампіризм. Програмування, щось по типу наговора або морока. Вкладання в ефірне тіло самостійної програми, те, що називається порча. І підключення до незалежної енергетичної структури, це те, що називається прокляттям. Окрім цього, є ще цікаві варіанти впливів, які часом виникають на розстановках. І їх людина сама собі робить, в тому числі і з минулого життя. Наприклад, обітниці, клятви, зароки і так далі. Наприклад, обітниця не вступати в шлюб в минулому житті може непогано дотримуватися і в цьому, а людина буде ходити по психологах і думати, що з нею щось не так і чому ж вона самотня. Що таке вроки або зглаз, як ще говорять? Це прямий енергетичний пробій ефірного тіла людини, людину, яка мала безпосередній візуальний контакт з тим, кого наврочили. Пробій відбувається потоком енергії з аджна чакри і може бути доволі відчутним. І через цей пробій людина і буде втрачати енергію. При вроках різко розсіюється потік космосу і зазвичай в верхній половині тіла. При вроках на людину находить якесь ніби оцепеніння, людина стає якоюсь мірою відстороненою або відлітає в себе. По ефірному тілі, якщо проводити долонею, відчувається як дирка або порожнеча.
Значить, що робити, якщо у вас є підозра на вроки? Перший варіант – це протягнути силою відповідний потік. Для цього потрібно взяти себе в руки, підвищити рівень осознаності, скинути з себе те оцепеніння, налаштуватися на відчуття потоків. Відслідкувати, до якого місця потік відчувається, а далі волею протягнути його по його природньому маршруту. Тоді потоки енергії нормалізуються і пробій в ефірному тілі самостійно загоюється. Другий варіант – це пряме заповнення пробою руками. Тут треба мати трошки навиків відчувати своє ефірне тіло. Ну а пробої зазвичай на рівні горла і лоба. Є ще варіант протидії, коли ви засікли когось на гарячому, як хтось пробиває вашу оболонку, але до розстановок і до вирішення психологічних запитів це відношення немає. Крім того, тут треба бути акуратним. Також, якщо нічого не робити, вроки і самі зникнуть, але протриматись вони можуть від години до року. Що таке енергетична присоска або енергетичний вампіризм? При вампіризмі відчутно падає потік землі. Тут людина-вампір своїм потоком знову ж з аджна чакри присосується до нижніх чакр іншої людини і викачує з них енергію. Тобто тут втрата енергії відбувається зазвичай в нижній частині тіла. При вампіризмі різко погіршується настрій, з'являється слабкість, іноді значна. Іноді немає сил дійти до ліжка, чи навіть там починає трусити тіло, відчуття нудоти і запаморочення. І теж, як правило, це відбувається після візуального, часто і безпосереднього контакту з іншою людиною. Зустріли знайомого, переговорили 3 хвилини і додому ви вже ледь доповзли. По ефірному тілі відчувається, якщо проводити долонею, як поколювання або рихлість. Як можна протидіяти енергетичному вампіризму? Перший варіант – це на короткий час затримати дихання на вдосі. Коли ми вдихаємо, стимулюється потік енергії з землі. А коли затримуємо дихання, він зупиняється і присоска сама може відпасти. Це для легких випадків. Також, як і у випадку вроків, можна спробувати протягнути потік енергії землі силою, і це теж може спрацювати. Другий варіант, якщо є досвід відчуття свого ефірного тіла, можна прямо нащупати місце відтоку і волею заповнити його до моменту, коли відновиться цілісність границь ефірного тіла. І третій варіант – це відчути цю саму присоску, уявити її якоюсь матеріальною річчю, по типу каната, труби, шланга, кабеля чи чогось свого. І так само уявити, як ви її обрубуєте чимось теж матеріальним, там сокирою, лопатою, перепилюєте чи перепалюєте і так далі. Секретом цієї вправи є те, що той кінець, який залишиться, треба або опустити в землю максимально глибоко, або зациклити на нижню чакру людини-вампіра. В наступному відео ми розглянемо такі види впливів, як програмування, порча і прокляття. Якщо ви додивилися до цього місця, то вже знаєте, що таке вроки і присоска чисто механічно. Нічого там страшного немає. Якщо у вас є якісь легенькі перестороги до таких явищ, то пам'ятайте мудрість старих дідів. Воно тебе має боятися, а не ти його.
Крім того, все це чіпляється на психіку. І працюючи над своїм психологічним здоров'ям, ви робите краще собі на всіх існуючих рівнях. Тому можна глянути на ці впливи з любов'ю і подякою, що вони вказують нам на щось дуже важливе для нас. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, висловлюйте свою думку щодо цього відео і побажання для тем на наступні. А ще читайте книги, виходьте за рамки, вірте лише собі, розвивайтесь, бо крім вас це нікому не вигідно.